Про життя у Польщі.
Так! Ми вже вернулися із магазину. На початку не знімала, тому що навіть не знала, чи ми там щось купимо, чи ні, давно там не були. Але прийшли туди, просто там загубилися в тому магазині, в тій великій кількості класних речей додому. Там просто йдеш, так от все треба, все треба, все хочеш. Знімала я тільки один відділ, там, де от були ми із посудом, але загалом там можна зайти і кілька днів не виходити. Я маю на увазі роздивляння, просто брати ті речі, дивитися, які вони, аналізувати, що тобі більше підійде, що тобі більше потрібно, що ти взагалі просто хочеш, не потрібно, але ти хочеш. Це просто дуже-дуже класний магазин, в якому, я впевнена, от кожна просто має що робити на кілька годин. Ми, на жаль, туди потрапили тільки на годинку, тому що приїхали вже досить таки пізно, він закривається о 9-й, але все-таки своє... Ой, тут Ілюшка вже роздівався, але все-таки своє ми там знайшли. А їздили то ми за чим? Їздили ми за одною каструлькою і максимум подивитися, що там є, тому що маємо спочатку подумати, що нам потрібно, а тоді вже скуповлюватися, подивитися, чого нам не вистачає на кухні і так далі. Так ось, отам півторби, але там каструльки немає. Я думаю, кожна з вас себе в цьому впізнала, то піти за чимось одним, купити щось інше. Но я щиро вірю в те, що нам це все потрібно, що ми там купили. Загалом нічого такого, я би не сказала, що буде валятися і не використовуватися, не купили. Все потрібне по суті, але факт залишається фактом, що їздили то ми не по це. <laughs> Зараз далі включаю відео із магазину, спробую знову прокоментувати, тому що там голосу не записувала. Людей, от знаєте, остання година праці цього магазину, ну людей так багато, що місць парковочних навіть практично там не було, там 2-3 вільних лишилося, хоча ж там великий паркінг. Так багато людей ще всередині було, тому я якби знімала, цього не коментувала, але зараз озвучу. І в кінці відео покажу, що ми купили. Все простенько, як завжди, і, здається, мене потягнуло на зовсім інші кольори. Я думаю, ви це вже якби побачите, оціните і зрозумієте, про що я. І так, в основному цю годину в магазині ми провели саме у цьому відділі. Тут, як зайшли, то вийти було звідси важко. Прийшли ми по кастрюльку, але, звичайно, руки потягнулися до прекрасного. Ну, ви мене розумієте, все треба взяти, обдивитися зі всіх сторін, подивитися, яке воно класне. Я дуже люблю ці форми, знаєте, оці скляні, і взагалі якісну таку класну грубу посуду. Так ось, воно мені не треба, але руки то тягнуться, але що треба подивитися. Далі наступні ці формочки, це просто моя слабкість. Я дуже, дуже люблю таке все красиве, маленьке, гарненьке. І, до речі, не знаю чому, завжди, коли купувала, таких маленьких не було в тих магазинах, коли купувала. І мені дуже шкода було, бо брала оці такі середні, великі. Що мене тут здивувало, це те, що оця маленька 22,95 коштує. Тут спробую продублювати в українських ще гривнях.
І ця оця така більша також коштує таку саму ціну. Але, знаєте, отут я їх прирівнювала, ця є така висока досить торцівниця, а ця така нижча трохи. Далі наступна оця кришка, це Ілюшка мені показав. Дуже класна, так, мені здається, класна практична річ. Пара досить класно так і виходить в різні сторони, і здається, що коли будеш піднімати, то нічого там тебе опекти не мало би. Але ця ручка, напевно, що там не буде нагріватися. Далі ось ця така кришка. Я думала, що там, може, вони різних розмірів, а потім вже аж побачила на етикетці є написано, що це різних розмірів. Бачите, там написано, оце перше показує 24, далі 26 і 28 см діаметр. Тобто на три розміри отаких каструльок або сковорідок може вона підходити. Далі, не треба мені так само цього, мені каструльку треба. <laughs> Але я дивлюся туди і воно мені подобається, там той такий гарник. Далі оця краса, звичайно, так само привернула мою увагу. От, ну, зелений колір, знаєте, я дуже люблю, такий зелений, оця така ефектна, так само червоного. Мені це все треба. Не знаю для чого, не знаю, коли я в ньому буду готувати, але мені все це треба, <laughs> щоб ви знали. Далі сковорідка оця така, вона більше вже до воку подібна. Хотіла би собі таку велику, але зрештою думаю, на що воно мені таке, знаєте, величезне, я ж не буду готувати аж настільки великі порції. Оця сковорідка, що ця 44,95, а там та сковорідка з кришкою здивувала мене ціною, тому що вона там щось 60, там можна вернутися, подивитися, злотих з чимось, але вона не настільки якісна, як на дотику, на вигляд, як ця за 44,95. Далі ось ці такі дощинки. Класно так виглядають, набір, різні розміри, все описано. Але мені, знаєте, оцей такий, це таке прорезинення таке наверху все-таки не сподобалось. Не надто воно естетично виглядає. Ніби окей, але от оце набагато краще виглядає. Такого ж подібного стилю, тут ще такі присоски в цій великій, 18,95 коштує. І там немає оцих таких резинок, воно таке однолите, і дуже гарно виглядає. Мені здається, що це класно. Ця така маленька, але бачите, тут вже присосок немає, 7,95. Дуже гарно виглядають і такі класні, якісні в руках, приємно їх тримати. Треба мені набір дощинок гарних. <laughs> Тут оце за 18,95 побачила таку, як ми в Ікеа колись купували. У мене, до речі, вона досі є, користуюся. Ну, класна, практична, єдине, що, здається, вона хоче вже трошечки віджити своє. А далі оці, боже, які вони класні! Це для сервіровки, для подачі якихось таких от міні-перекусів. І загалом для, там, я не знаю, сири можна, суші, різні тарталетки, ще щось таке ставити. Гарно сервірувати стіл і, ну, ефектно має це виглядати. Ось ці такі 20 сантиметрів вони коштують стільки, а це трошки більші.
30 на 30 сантиметрів і ну, дуже гарно, ефектно виглядають ці краї такі цікаві. Знаєте, ніби оббите, але щось в цьому оббитому є. Отак. Це так само для десертів можна використати, гарно поставити їх. І ще ось цей від. Ну, ви зрозуміли, мені все треба було торкнутися. Тут навіть я пішла вже подивилася <laughs> на ці мисочки такі, знаєте, що вони мені нагадали? На цих великих таких професійних кухнях готують в такому посуді, отам, ну, маю на увазі закулісся кухні. І знаєте що? <laughs> Мені це також вже треба, воно мені також сподобалося. Я собі вже уявила, як я так класно готую багато на цій кухні і так далі. Мені щоб стільки часу, щоб то виготовлювати, то було б ідеально. А далі ось ця така класна штука. Це для миття овочів і фруктів. Загалом просто для миття досить зручна. Тут показано, в який спосіб ставити це можна. І мені здається, що це досить таки зручно, тому що помиєш і все це якби залишиться, зійде вода. А далі ось ці такі, я не знаю, як воно правильно називається, а кошик до сервірування, там до фритик можна для картоплі. В закладах, до речі, таких подають, і мені дуже сподобалося. Це такі склянки. Я вам скажу, тут написано просто скло, там щось там, щось там, але я не впевнена, що воно скло подвійне. Я не впевнена, для чого його використовувати, якщо чесно, бо якість того скла така, що я без нього не пила. <laughs> Я думаю, що це просто, може, як декоративне, але стоїть воно у відділі там, де всі от склянки і так далі. Скажу вам, дешево в руках дуже виглядає, тому навіть воду не надто приємно було би пити. Хоча, отак як дивишся, якось гарненько виглядає. А то це вже взяла в руки, оце якісно виглядає, грубе, класне скло, в якому хочеться щось тримати і ставити на кухню. Ось так. Бо там те таке собі, знаєте, я би туди олівці ручки поставила, по якості воно таке. Далі привернули мою увагу ось цей посуд <laughs> мене просто забрав на кілька хвилин, я там присіла і не могла відійти. 3 чи 4 там відтінки були, 3. Отакий ще сірий і ще темніший, там видно де збоку. Досить таки просте і ну, дуже ефектно виглядає, мені здалося. От, власне, ця краса в простоті, мені так здалося, принаймні. Далі ось ця така миска такого відтінку, як у мене ця зелена є. Здається, я її дешевше купувала, тут вона аж 30 злотих, якось дуже багато, <laughs> якщо я не помиляюся. Хоча, може, я цін давно не бачила на посуд. Така тарілочка, це все такого стилю, як от раніше я дивилася, як мені подобалися. Зараз просто так дивлюся і розумію, що ніби гарне, але щось уже не те, щось воно мені вже не так вже й подобається. О. Але стоїть на поличках там і гарно. Ще ось такі мисочки.
І тут я побачила ці тарілки. Це просто щось. <laughs> Таке просте. І знаєте, оце той момент, коли я кажу, коли ти береш щось в руки, відчуваєш його вагу. Я люблю, коли воно важке, коли воно не цей пластик, який літає, або таке скло те дешеве, як там те показувало, ніби з блискітками, але пити з нього навіть не хочеться. Олівця туди можна кинути і це все, тому що воно таке собі. Ось таку красу я там знайшла. І так, друзі, я тут вам уже зняла розпаковку. Але знаєте, оце освітлення щось мені не зайшло з там того ракурсу, і я дивлюся зараз, звідти той посуд негарно виглядає, а от звідси він просто вау! Ви б тільки на це подивіться. <laughs> Тому знімаю ще раз для вас, просто щоб це було в гарному освітленні. Як я казала, красота в простоті, і то в такому буквальному розумінні, в якому тільки може бути. Як ви можете зрозуміти, потягнуло мене на світлі кольори. Пам'ятаєте, в посуді минулі рази, як купувала, Ілюшка? Як купувала, то були зазвичай такі з темнуватими відтінками, а цього разу абсолютно все от в одному. І знаєте що? Мені дуже-дуже подобається. Мені вже хочеться з цього їсти, мені хочеться в цьому готувати, вставити на стіл. Ще серветки потрібно такі, щоб пасували туди до білого столу і до цього посуду, тому що, ну, якось ще поки що я не побачила таких, яких би хотіла. Ці кружки гігантські, це просто щось, знаєте, на цю пору, щоб пити великими кружками смачний чай і капучино. Я думаю, ви мене розумієте, так? І ці тарілки так само, мені дуже подобається, що вони не глибокі, а от такі, знаєте, простенькі, прямі практично. З цих маленьких то ми практично не їмо, але, я думаю, зміниться, якщо вони у нас появляться. І ці на вечерю просто вау, вони такі величезні, пряменькі практично. Ось з цієї сторони краще освітлення. Пряменькі просто і, здається, мені дуже вишукані своєю простотою. Важкі. От просто, знаєте, як береш посуд в руки, відчуваєш, що це от, ну посуд, ну тарілка, ну класне. То це. Простесенькі, абсолютно все просте, але я в захваті. У мене дуже багато емоцій приємних. Жіночка себе потішила, скупилася. Як ви можете зрозуміти, бачите, одне щось тут не до кінця так то вписується, але це ексклюзивна річ, яку відкопав Ілюша в магазині. Він сказав, що ще таких кружечок не бачив, і справді <laughs> перший раз щось такого стилю побачила в магазині я також. Скоріше за все, він це попросив через те, що просто раніше дитина чогось такого не бачила, настільки кольорової кружки, тим більше з такими малюнками. В нього ще було кілька помислів на інший посуд, різнокольоровий такий, тому я йому запропонувала вибрати одну річ. Ілюша вибрав цю кружечку, і тепер дитина буде тішитися, власне, цією кружечкою. Всередині, навіть якщо зверху дивитися, то не сильно то відрізняється від того <laughs> посуду. Але тільки якщо зверху, ну ви зрозуміли. Ось так. В цьому також щось є, погоджуюся, що це таке, в кожному магазині таке не побачиш. Ось так.
Я скупилася, себе потішила. За каструлькою ще вернуся обов'язково. Не знаю, чи в той магазин, але туди треба як мінімум за органайзерами вернутися. І там загалом ще стільки прекрасних речей, і вже до свят там просто полки всі завалені. Тому я думаю, ми ще туди вернемося. А, ще ж, знаєте, цих склянок не купила. У нас тільки дві склянки. Мабуть, ще за склянками треба буде вернутися. Ну і столові прибори б не завадили гарні, правда? <laughs> Думаю, мене зрозуміли. <laughs> Хочу все, все хочу. І так, друзі, як завжди поділилася з вами, взяла вас із собою в магазин, дуже сподіваюся, що вам там було цікаво, і показала, що ми купили. Пишіть, будь ласка, у коментарях, мені цікаво буде дізнатися, чи ви так само, як і я, можете застрягнути в такому магазині. Ну, я думаю, якби він відкритий був ще довше, я би там набагато більше часу провела. Тому, будь ласка, пишіть, чи ви так само маєте. І ще хотіла попросити вас, пишіть в коментарях, будь ласка, який посуд подобається вам, який би ви купили. Чи вам подобається якогось іншого відтінку, чи у вас є якийсь, на який ви хотіли би змінити, і який це саме, тому що є ж різні стилі, кольори. Я знаю, останнім часом, останніх років два був модний цей такий, знаєте, з нерівними краями і кольоровий. Можливо, вам такий подобається. Можете навіть назву фірми написати. Я загуглю в інтернеті, завжди так роблю і дивлюся, про що йде мова, як це виглядає. Це дуже цікаво, таке спілкування. Тому запрошую вас ділитися цим в коментарях. Я буду завершувати. Дякую, що були у цьому відео із нами. І постараюся по максимуму, як ми будемо десь іти, так само пробувати знімати. Я кажу, виходити трошки з зони комфорту і давати більше такої цікавої інформації, корисної, тому що з цінами. Буду старатися публікувати з українськими цінами, тобто переводити у гривні, щоб це займало вам менше часу на переведення. Сподіваюся, що в мене буде вистачати на це часу. Бажаю вам хорошого, приємного дня і всього самого найкращого. Здається, хтось там знервувався. Ну, маю йти. Все. Па-па-па-па.